15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Запровадження цього пам'ятного дня було приурочено до завершення виведення військ колишнього СРСР з території Афганістану у 1989 році. Цього дня Ізмаїл разом з усією країною вшановує пам'ять про своїх земляків, які сумлінно та гідно виконували свій інтернаціональний обов'язок. За офіційними даними, під час війни в Афганістані загинули понад 4 тисячі українських військових, ще понад 12 тисяч були поранені та скалічені.
Ну, сьогодні 15 лютого, 35-та вже річниця виводу радянських військ з Афганістану. Є ті люди, які приймали участь і які <clears throat> отримали поранення душевні і несуть цю війну у своєму серці, в своїй душі через все своє життя.
З самого ранку у Свято-Покровському кафедральному соборі пройшла панахида за загиблими. Вікарій Одеської єпархії єпископ Болградський отець Сергій провів літію за загиблими воїнами-афганцями. Цього дня в Ізмаїлі у міському саду біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам пройшов мітинг та урочисте покладання квітів, у якому взяли участь перші особи міста та району, прикордонники, представники правоохоронних органів, небайдужі мешканці міста та, звичайно, воїни-афганці, їх рідні та близькі. Церемонія розпочалася з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього до підніжжя пам'ятника інтернаціоналістам урочисто поклали квіти. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації воїни-інтернаціоналісти продовжують виконувати свій військовий обов'язок, беруть активну участь в організації оборони держави, захищаючи свою рідну землю від російської навали у війні, що триває з 2014 року.
Наша держава, Україна, знов захищає себе від терору, який спрямований від наших сусідів. Ну, це якось сприймається по-іншому вже. Війна, яка забирає кожен день життя наших співвітчизників, це неможливо сопоставити з тими втратами і з тою війною, яка вона була. Але ми пам'ятаємо всіх тих, хто там був. В закінченні хочеться що побажати всім тим, хто пройшов цю війну, бажати їм здоров'я, терпіння і чекати перемоги нашої держави в той війні, в якій ми зараз знаходимося.
Щоденно ми відвоюємо право жити на рідній землі. Кожен наближає нашу перемогу. Шануємо усіх, хто захищає нашу державу, та усіх, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.